Любчик, зроби хоч одне корисне для каналу нашого.
А давай ти візьмеш інтерв'ю. От просто, от дивись.
Та яке інтерв'ю? Я йому питання можу одне задати.
Ну задай одне питання.
Чим ти займаєшся? На зборах тебе нема, сьогодні трансляції нема, тебе взагалі не видно. Чим ти займаєшся, скажи?
Чорна робота, яку ніхто не бачить.
Яка чорна робота.
Чуєш? Я, я знаєш, так як ти на полі, типу, ти є, але тебе нема, от так же само.
Але я хоч на полі, а тебе взагалі ніде нема.
Та я теж, я є, бачиш, я при, приїхав, при, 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 приїхав на гру.
Ти хоч той рояль, рояль покажи, який ти носиш.
Ти на полі робиш чорну роботу.
Йолки-палки. Що він тут робить? Хай там твої підписники <laughs> дадуть запитання, бо я не, не розумію.
Бо привіз, привіз оператора, бачиш, типу, як мінімум водієм працює.
Коментуй, дивись, транс... трансляції немає, люди зібрались. Ти хоч для них покоментуй матч.
На інстаграм, типу, да.
Походи між, походи між кріслами і поговори з, з
Добре, добре, добре. Все, давай домовимось, подякую. Я твої слова візьму за увагу.
глядачами. Та нічого ти не візьмеш.
Добрий ранок. Що ви, брати? Готові?
Інтерчемпіон.
О, то солідно. То солідно. Автобус відкритий. Команда грузиться. То означає, що ми зараз виїжджаємо на ігру одної восьмої проти команди Вільховець Скала. Зараз ми швиденько поснідаємо. Або не поснідаємо і вирушаємо на гру. Давайте подивимося, як воно все відбувається.
Я вас заговорив, то піздець. Красавчик, Тарік, молодець.
Я живий! Я живий! Бра, що ти рюкзак наперед надів? Ти ж бананка, ні? Вона більше, ніж ти.
Ну так. Ну то, то нічого страшного, а що?
І ззаді, рюкзак ззаді носиться.
Я, я сьогодні... Добрий ранок, банда. Зразу видно, хто в основі, хто ні. Хто ні, той не їсть. О, тут якийсь романтичний стіл на двох накрили, я бачу. Шеф, ми сьогодні заїдемо щасливо, нормально?
Сто процентів.
Все, я впевнений в тому. Водій сказав, от ми поснідали і вирушаємо дорогу. А вам не переключатися і гарного перегляду. Щастя, здоров'я, много і блага літ.
Зараз ті круасани Міша взяв чи ні?
Це не.
Маленький.
Гарячі круасани. один десять, два по сім.
Василій!
один десять, два по сім. Михайло Михайлович, беріть три за п'ять віддам. Тарас Васильович, беріть три за п'ять віддам.
Чуєш?
Чуєш, Міш?
Тарас Васильович, візьміть ще тренеру аналітику.
Круасан, док.
Почом?
Оператор, бери.
Я їм.
Ти їш? Бери ще по п'ять.
Дякую. Та вистачить.
Ну по три віддам. Не йде бізнес вообще.
Не, не сьогодні. Ну що, з хорошим настроєм можна рухатись далі. Круасанчики з'їмо, круасанчики вже всі. Ваня білий роздав, так що можна їсти і рухатись далі.
Ну що, банда готова, банда вся в зборі, забрали свої речі і йдемо в роздівалку. Переодінемося, послухаємо настанову перед грою і швиденько на розминочку. Ну, де б ми не було, як би не було, не як зайдемо в ту роздівалку, це місце завжди зайняте одною тою самою людиною. Тут завжди ти в кадрі, завжди.
Тут вже серйозна зйомка.
Ти що, тут вже ту каву ще заправки не випив? Чи то вже нова?
То безплатно?
А, то безплатно. Та й таке, а що тут? Нема слів, нема слів, одні емоції, хай хлопці передягають.
Перше, по розминці з дороги, значить добре порозминати, розбігатися. Друге, ніякої недооцінки суперника не може бути. Недооцінили їх, і от маєте як, як результат, що вони грають тут зараз з нами. По складу. Данкович, Процишин, Каленчук. Таким складом ми починаємо. По стандартах вам зараз розкажу. Старайтесь, старайтесь то виконувати, то, що ми щось награємо. Є що Василь? Ні. Милянович? Що? Нема. Все, давайте готуємося.
Так.
Так би треба було багато бігати.
Вітаємо.
Що ж знає дивися?
Та не, не, кор, не кормлять мадяр.
Він же хоч почав говорити, тут два дня був.
Ну, так раз пауза, треба було паузу.
Нема настрою, що хоче говорити. Я як зайшов до нього в кімнату, то він був такий, як ці стіни.
Буде з тої сторони.
Тоді оцей.
Ні, дивись. Е, а, тобто якщо з цієї сторони буде знову, тоді це.
Тоді оцей. Оцей.
А, а добре, подавайся.
Серйозно, ні? Кого знімати?
Пацики, знімай там.
Поняв. Раз сказав Васильович, треба робити.
Та от іде.
Я тобі дам номер, бля.
Кому наш номер? Як бачите, з хорошим настроєм команда виходить на розминку. Василь Білий. Та я мушу вийти на поле. Вже інспектор матчу мене, розумієте, підколює. Ну нічого, а як то, то футбол. Хотів два слова спитати Василя, але Вася так рванув, що я тепер його не дожену.
Ну я почекаю.
Дякую. Що ти, як дорога, як взагалі, як ножки ти?
Нічого, все, все добре, дорога. Водій чудовий нас довіз з комфортом, так що я думаю, є всі підстави для того, щоб показати хорошу гру.
То з гарним настроєм виходимо на розминку.
Так, все наша погода, сонечко, футбольна, так що будемо виконувати установку тренера і добиватись позитивного результату.
А глядачам що скажемо?
Глядачам хорошої гри, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Блін, що ще додати? То я хотів сказати, ну професіонал всьому, на полі професіонал, в роз... в роздівалці професіонал і ще, будь ласка, на камеру грає. З вами був Василь Білий і дивимося далі.
Все, всім хорошого дня.
Тому самі щось. Да, Дімон. Хандангу відкрили, рукавиці фірми. Віталік, тобі треба особливе запрошення, <laughs> чи тобі квитка не дали на...
Я кольцо замотав.
А, натхнення? Та подивись, скільки болівальників прийшло. Красиві дівчата, ти тут давай розминайся.
Я теж болівальник.
Тоже болівальник? А, тоді питань нема. <laughs> Тоді питань нема. Шановне товариство, настрій в першу чергу. Коли є позитивний настрій, є хороша атмосфера, значить можна до справи спокійно підходити. Футбол футболом, але болівати теж треба. Як можете замітити, одна команда вже настроїться, друга команда вже готова, судді прийшли. Що нам залишається? Всього-навсього почути оцей свисточок, і значить матч розпочнеться. Ну, у мене переключається, воно чимось все-таки закінчиться. О, чули? Це був той свисточок, який говорить про те, що можна починати.
Давай, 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 виходимо! Слава Україні! Героям слава!
Юра.
Плюс Христин, раз.
Юра.
Право вибору, синє, зелене. Зелене. Початок. Гарної. Гарної. Три.
Станьте біля арбітра.
Браво, Федерація. Чуєш, чуєш? Ну, я може щось не замітив, хто там, хто там забив.
Михайло, Михайло Савка.
Хорош, кумець, кумець забив.
Хорош.
Хто може забити?
То може забити як найкращий бомбардир, ні?
Хорош. Не, мене того не показує.
Зріз кадр, потім каже, того не показує. Покажемо то, правда?
Страшний чоловік.
Дивіться, ми то покажемо. один нуль, один нуль на нашу користь, друзі.
Все, панас, панас, давай, на місце.
Здавалося, що в цьому моменті можна вже закінчувати гру, але ні. Воротар рятує свою команду і рахунок лишився незмінним. Але через декілька хвилин той самий Іван Юскевич заробляє пенальті для своєї команди. Біля м'яча кращий бомбардир нашої команди. Удар! Ні, голкіпер, голкіпер рятує свою команду. А тут сталося те, про що говорив перед матчем головний тренер команди Богдан Костик, що не можна недооцінювати суперника. Чи не вперше команда суперників перетнула середину поля і одразу зрівняла рахунок. один один у нашому матчі. Але один з лідерів нашої команди мав дещо інакші плани щодо сьогоднішнього матчу. Вже в першому таймі легенько пристрілювався по воротах суперника.
Що ж не так? Там лінія, блядь, стоїть двадцять метрів від, блядь, центральної зони. Вбігайте з глибини, блядь. Ні одного одне вбігання було, пенальті заробили, блядь. Щось мучимо на той м'яч, блядь. Бігайте туди, блядь, получите м'яч, будуть ще голи, блядь. Пир-пир на
Пацани, те, що я говорив перед грою, ви не слухали. Є недооцінка суперника. Що думають, що вийшли, блядь, на, на одній нозі і зіграти їх, повірте, що ні. До моментів відноситися, блядь. Є моменти, та ще будуть, ще заб'ємо. Ми раз зайшли, вертаємо там два рази до, до нашої штрафної, забили гол.
Вони високо грають. Глибини просто попросили. Да, ми так не граємо, але, блядь, ситуація вимагає. Треба так грати, як вам суперник дозволяє, і треба просто розривати. Розумієте чи ні? Вони тебе не доженуть, що тебе, що Юзика, вони не доженуть. Так само, так само ці опорні саме можете вбігати. Ну це дуже просто з ними грати.
Спокійно, є ще сорок п'ять хвилин.
Та і нема нічого, ми, я впевнений, ми якщо зараз вийдемо нормально, бля, ми заб'ємо їм, блядь, і два, і три м'яча за тайм.
Треба не спішити, не спіша. Є ще час, спокійно. Ну так, чашки на голову і побігли.
Не треба нікуди нести, правильно вдома каже.
Чуть-чуть просто додати темпу і все.
Ну що, товариство, після першого тайму не було що додати, ви самі всі бачили, які емоції, яка боротьба. А другий тайм розпочався, тож вам гарного перегляду, дивимося далі.
Сава, ну Сава! Савочка, ну як біг, так і стріляй туди одразу. Воротар, на лінію воротарської м'яч. Не треба сили взагалі. Ну ти подав близько, ти воротарю в руки подав. Просто на лінію воротарської підніми м'яч туди, без сили.
Я можу.
Що ти можеш? Поки там хлопці міряються, хто що може, я не знаю, що вони там можуть, але рахунок поки два один нашу користь. Нормально. Це нічого, як вам футбол?
Буде видно, ще не кінець.
Ще не кінець?
Так вони постійно так залітають. Хороша, хороша.
Піпець.
Ти уявляєш?
Просто, просто фантастика, це якийсь жесть. Я вже кричав гол. Люди кричали гол. Ні, рахунок два один, на жаль. Ну, зараз буде кутовий, після якого буде рахунок три один. А я що казав? Хорош!
Хорош.
Хорош! Красота! Ха! Хорош, Вася!
Ну чого ти зразу?
О, настрій трошки вже піднявся.
Ну, коротко, ми в одній четвертій, так?
Так, це тільки початок.
Тільки початок.
Так.
Е,
Тільки на початку того шляху.
Добре, ми прийшли, то вже є непогано.
Так, так.
Команда молодці, всі старалися.
Важко, але важко, але молодці.
Я, як то говориться, то є футбол. Голи, фоли, емоції сьогодні були присутні, але ми проходимо далі, з чим всіх вітаю вболівальників футбольного клубу «Куликів Білка». Ком, ти живий?
Я живий, тільки ногу забив.
Забив ногу?
Забив ногу.
Ну нічого, тепер треба до наступної гри, щоб нога відбилася, розійшлися.
Будемо відбивати.
Будемо відбивати. Ромаріо!
Та дай спокій.
Та не дам спокій, подякую. Десь... Ну я вас вітаю, дуже здорово грали, боролися взагалі до кінця. Інтрига, інтрига збиралась до фінального свистка. Ви молодці.
Чуть, маємо над чим працювати.
Здорово, здорово. Та, але гарно, приємно. Футбол, вболівальники прийшли, отримали задоволення, ні?
Так, я думаю, що так. Я не знаю.
Це сто процентів футбол був шикарний.
Все, дякую, дякую за гру.
Та вам успіху. Я чуть не впав, ну це жесть який. Та що там, там? Та я взагалі нічого не сьогодні не зняв.
Але щось пішло не так.
Чекайте, я мушу підсвітити, зазняти його.
Підсвіжити.
Підсвіжити. Що там ти мені скажи? Ти на наш ти ту інтригу довго тримав?
Що? Я інтригу тримав.
Ну та?
У нас просто були домашні заготовки, ми мусили їх використати, а потім вже пішло трошечки не по плану.
Вань, ти радий за брата?
Не, конечно, что не конкурент прямой, ты что травишь. Да все, давай, не снимай порнуху.
То як не знімай?
Давай розіграємо, пацани.
Та забирай, якщо щось нормальне. Та, то наші резинки. Все наше, Вить, то воно лишнє не буде.
Дякую за гру. Гру ми розберемо однозначно. Е, на- А над реалізацією будемо працювати. Тому що реалізація чуть хромає у нас. Все, молодці, дякую.